Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Розпочинаємо тиждень, який називається «Мої друзі». Хай він буде під девізом «Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити». Скажіть, яка сьогодні дата? Місяць?
вісімнадцяте вересня.
Правильно. Подивіться у віконечко. Скажіть, яка на вулиці погода?
Сонячно.
Правило піднятої руки. Віть, опиши.
Сонячно.
Ще.
Сонечко світить. Я. Ще сонечко світить.
А де Вітя хоче сказати? Ой, Сергійко хоче сказати.
Сергій.
Хмарки сині.
Гарний настрій, діти. Ось це такий смайличок, бачите, він буде символом нашого гарного настрою. Це перший крок до успіху. Поверніться одне до одного, посміхніться. Зобразіть радість.
В другу сторону повернешся і сюди повернешся.
Побажайте чогось хорошого одне одному на день. Побажайте чогось хорошого.
Побажайте, скажіть.
Щоб Україна виграла.
Почули побажання Марка. Добре, ми всі бажаємо, щоб Україна виграла. І з гарним настроєм краще працювати, навчатися. А зараз ми з вами поділимося своїм настроєм і своїми думками. На минулому тижні ми розказували одне одному, що ми любимо робити. А зараз, отримавши ось цей смайлик в руку, скажіть, а чого ви не любите робити? Я скажу за себе, я страшенно не люблю жувати жуйку, вона мене дратує. Софійка, будь ласка.
Не знаю, на що.
Ти все любиш робити.
Да.
Сергійко, ти чого не любиш?
Я не люблю а, а, води.
Що не любиш робити?
Води люблю. Я, я не люблю робити роботу.
Давай, Стасік.
<laughs> Так, Стасіко, ти чого не любиш?
Не люблю ходити у ліс. У ліс хочу.
Не любиш?
Не любиш. Все. Богданка.
Що я не люблю?
Вітя, кожен думає.
Ще раз, Богданка, тебе не чути. Добре.
Я не люблю криків.
Я не люблю сапати город.
Я не люблю їсти кашу. Я не люблю їхати на велосипеді. Я нічого не люблю.
Ти все любиш, так? Добре, передай, Віть.
Я не люблю війну.
О.
Я не люблю.
Я не люблю вчити зошити.
А я, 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 я.
Я, я, я дуже люблю допомагати мамі.
А не любиш? Дашка, чого не любиш ти робити?
Я не люблю їсти конфети.
Дашка ще думає, давай. Чого ти не любиш, Дашко?
Я не люблю читати книжки. Я не люблю ходити в город і збирати картошку. Я, я не люблю Путіна. Я не люблю вчити уроки. А я не люблю читати.
Діанко, ще раз скажи, що ти не любиш?
Я все люблю.
Все любиш робити. Добре. Скажіть, на які питання відповідає слова назви предметів? Ні, хто, що? Ознаки предметів, на які питання відповідають? Ознаки.
То і що?
Ні, це назва предметів. Який, яка, яке, які. А дії предметів?
Що?
Що робить? Що робити? Правильно. Зараз ми об'єднаємося в групи на перший, третій полічись. Отож, ви попрацювали в групах, і перша група складала асоціативний кущ, підбирала слова до дружба, які відповідають на питання хто і що. Ну, які...
Дружба. Добро.
Ще.
Дружити всім.
Ще хто друзі можуть бути?
Однокласник. Подруга.
Добре. Вам потрібно було скласти те схему, що робить друг і що не можна робити. Слова, які відповідають на питання, що робити. Прошу, так. Що робить друг? Ну, що вірний друг робить, як ви думаєте?
Софій, кажи.
Я люблю ділитися з друзям.
Не треба,
Ділитися треба. Ще що треба робити?
Допомагати.
треба не обижати друзів.
Добре, ще що робити, Єва? Повернись, будь ласка. Ще що робити?
Допомагати.
Ти що будеш робити?
Не ображати. Допомагати мамі з папою.
Добре, дякую. І третя групка. Який він справжній друг?
Сміливий.
Правильно.
Добрий.
Так.
Український.
Український. Добре, дякую. Сідайте. А зараз погляньте мультик уважно, а потім ми його обговоримо.
Веселий рюкзачок. Різнокольорові олівці, стрункі ручки, серйозні зошити, фігурні Цікаві книжечки всі були його друзями. Разом вони вчили уроки, гралися, танцювали і співали. Та одного разу сказав рюкзачок своїм друзям: "Все, мені набридло постійно носити вас до школи. Я хочу бути худеньким і красивим. Чому я повинен турбуватися про всіх? Відтепер я сам по собі". З того часу рюкзачок більше не грався зі своїми друзями, а тільки пихато дивився на всі їхні забави. Та одного осіннього дня, коли рюкзачок йшов до школи, на вулиці почалась сильна гроза. Потужний вітер підхопив нашого героя і поніс далеко-далеко. Марно намагався рюкзачок зупинитись. Книжки і зошити тепер не наповнювали його кишені. Він був легеньким, мов пір'їнка. Та раптом порив вітру сильно підкинув рюкзачка вгору, і він зачепився за гілку високої сосни. Відчепитися було марно. Почав рюкзачок плакати і кликати на допомогу. Тим часом його друзі поверталися з школи. Почули вони, що хтось потрапив у біду, і відчайдушно поспішили на допомогу. Коли усі побачили, в яку халепу потрапив їх друг, то відразу почали придумувати план порятунку. Спочатку книжки і зошити збудували сходинки, за допомогою яких олівці та лінійки дісталися до рюкзачка. Вони зняли бідолаху з дерева. Після цього випадку рюкзачок попросив вибачення у своїх друзів за власну пихатість. Він зрозумів, що поводився дуже погано. Тепер, як і раніше, рюкзачок допомагає дістатися до школи всім своїм маленьким друзям, бо знає, що тільки разом можна подолати всі негаразди.
Що ж, ви поглянули мультик і скажіть, чи був справжнім другом рюкзачок?
Ні. Рюкзачок себе плохо вів, бо він не хотів всіми друзями гратися. І ще
Добре, дякую. Ще доповни, Влад.
Він не хотів їх нести у школу.
Ще що заважає дружбі, як ви вважаєте, Дан?
Скажи, Дан.
Вони Він зачепився за ветки і покликав своїх друзів на допомогу.
А вони йому прийшли на допомогу.
Так.
А як ти думаєш, а чому?
Щоб спасти.
Бо вони його друзі.
Скажи, Влад, голосно.
Бо вони його друзі.
Надо гратися всіми друзями.
Ще що потрібно робити?
Помагати. Помагати. Не обіжати.
Ще?
Не, не обіжати.
Не ображати.
Не ображати, не ображати своїх друзів.
І не обіжати. І не обіжати.
І не прозиватися.
Добре, на наступних уроках ми ще будемо опрацьовувати тему дружби.